Вітаю! Сьогодні буду готувати смачні пухкі булочки з маком. Це нереально смачно і просто. Всі інгредієнти будуть в описі під відео. Спочатку підготую опару. Тепле кисле молоко. Додаю цукор від основної маси, пресовані дріжджі, також від основної маси додаю борошно. Перемішую, накриваю харчовою плівкою, ставлю в тепле місце, щоб дріжджі спрацювали. До окремої миски вбиваю яйця, додаю цукор, ванільний цукор і перемішую вінчиком. Тим часом опара підійшла. Клас. Сюди ж вливаю яєчну масу, розтоплене вершкове масло, дрібку солі, перемішаю це все і буду просіювати борошно. Також додаю розпушувач. Замішую спочатку лопаткою і поступово додаю борошно. Тепер буду працювати руками. Переношу тісто на робочу поверхню, буду замішувати поки що на столі, потрішки підсипаючи борошно. Ось погляньте, такий має вигляд тісто, м'яке, ніжне, навіть трішки липне до рук. Саме головне не забити його борошном. Прикладаю до миски, в якій замішувала тісто.
Накриваю плівкою. Також накрию рушником і ставлю в тепле місце, щоб тісто підійшло. Ось погляньте, як гарно тісто підійшло. Стіл притрушую борошном, дістаю тісто, ще раз легенько обминаю. Тепер тісто розкачаю в тонкий прямокутний пласт. Ось приблизно така товщина в мене. Тепер змащую весь пласт тіста маковою начинкою. Потрібно цей пласт тіста скласти. І іншу частину наверх на цю частинку. Тепер розкачую ще раз зверху, притрушу борошно і нарізаю смужки. Приблизно 3 пальці. І скручую. І тепер з'єдную донизу кінчики. І так викладаю на деко. Ось виробила я булочки. Тепер залишаю на столі, щоб трішки відпочили і піднялися. Ось булочки вже підросли. Змащу їх яєчком. Духовку я вже включила розігріватися на 180 градусів. І тепер ставлю в духовку приблизно на хвилин 20. Ось спеклися булочки, погляньте, який смачний мають вигляд. Клас! Ніжні, м'якенькі. Все, йду ставити чайник. Смачного!